Сьогодні Біла Церква зустріла учасників щорічного велопробігу «Шануємо пам'ять захисників України». Велопробіг стартував п'ятнадцятого травня в Ужгороді. Він триватиме дев'ять днів та завершиться символічно двадцять третього травня у День Героїв України біля Стіни пам'яті загиблих за Україну у Києві. У велопробігу двадцять двадцять чотири беруть участь два ветерани війни – Іван Балашов та Анатолій Вересенко.
Цей велопробіг у нас вже п'ятий. Е, Мета велопробігу – це вшанування е, пам'яті захисників та захисниць України. Е, Чотири велопробіги проходили по Україні. Перший в дві тисячі шістнадцятому році. Самий наш знаменательний, скажімо так, був у дві тисячі двадцятому році. Ми їздили в Маріуполь. Нас було четверо. Анатолій, я, Сергій. Він у нас самий молодий зараз на війні. І Микола Дедяк, афганець з Ужгорода. <clears throat> Тільки е, демобілізувався, поранений був вже в цій війні. Тобто ми крутимо педалі і за себе, і за них. Крім того, що ми їдемо і вшановуємо пам'ять захисників та захисниць, разом з тим ми пропагуємо власним прикладом ветеранський спорт, спортивну реабілітацію, здоровий європейський спосіб життя.
У кожній області до них приєднуватимуться велосипедисти-ветерани та всі охочі з регіонів.